У першій грі зустрілися команди військових Бердичева та Житомира. Бердичівляни торік завоювали Кубок Героїв АТО. У змаганнях взяли участь команди чотирьох військових підрозділів, які дислокуються на Житомирщині.
Третій рік поспіль беремо участь в цьому турнірі. У 2015 році ми взяли друге місце, в минулому році взяли перше місце. Ну, в цьому році побачимо. Зараз команди з кожним роком стають все сильніше і сильніше.
Обласна федерація з футболу відразу підтримала ініціативу громадськості на проведення змагань на Кубок Героїв АТО.
Перший же день, як тільки організатори до нас звернулись, весь, скажімо, список, який був наданий обласній федерації для допомоги, ми все виконали. Ніяких питань, я думаю, що не виникне по допомозі, тому що, ну, футбол, ми для того і існуємо, обласна федерація, щоб розвивати футбол, ну а в такому форматі це, звичайно ж, в першу чергу.
Глядачі підтримали воїнів, які показали зразки самовідданості та віддачі під час проведення футбольних баталій.
Всім учасникам, болівальникам бажаю міцного здоров'я, щастя, удачі, щоб на слідуючий год, так як на спартакіаді області, участвували всі райони і був кубок перехідний.
Сприяли у проведенні змагань і влада, і громадськість, і волонтерський рух.
Це теж піднімає дух наших бійців, піднімає патріотичне виховання молоді, тому що, дивлячись на вас, розумію, що ми захищаємо державу.
Переможцем турніру і завоювала Кубок Героїв АТО 2017 команда 30-ї окремої механізованої бригади. Михайло Санігуб, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.